сто сімдесят гривень за квиток на війну. Солдати з Сумщини з власної кишені платять за те, що їх везуть на фронт і потім повертають додому. Коштує проїзд сто сімдесят гривень. Ми вирішили з'ясувати, хто збирає кошти з військових і на що їх витрачають.
Так на Сумщині зустрічають бійців АТО. Ось тільки їздити на фронт і назад хлопці змушені власним коштом.
Треба платити. Нашій сумській владі жаль грошей, щоб нас привезти сюди і обратно.
Платимо за проїзд. Скільки? сто сімдесят гривень. Ми командиру здаємо і все.
Водії зізнаються, заправляють автобус за солдатські гроші.
Это не нам решать. Автобус дают.
Вони покупають тільки топливо.
Цей автобус для поїздок на фронт надало комунальне автотранспортне підприємство Сумської облради. Його працівники повністю утримують машину, ремонтують, стежать за гумою, замінюють вікна, каже директор А Т П. А от щоб заправити, грошей нема.
Заправка тільки за рахунок, це спочатку обговорювалося з офіцерами, за рахунок тільки самого, тільки за, за рахунок самих солдатів, які їдуть, це саме. Вони не, непосередньо заїжджають на заправку і заправляють автобус для поїздки.
Та навіть передоплата не гарантує того, що пальне в баках буде, каже волонтер Юрій Сінько.
Они оплатили дорогу два конца. Один автобус пришел заправленный, второй автобус пришел не заправленный.
Командир артполку, в якому воюють хлопці, здивований. Каже, у війська достатньо пального, щоб забезпечити пересування армійців.
Я розберуся, якщо такі факти були, ми їх перевіримо і не повториться. Такого не повинно бути.
За словами Валерія Ісмаїлова, в його полку є і бензин, і диспаливо. Утім, солдати розповідають, що їздять на війну своїм коштом уже три місяці. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Перший національний.